Вами Тетяна Шептицька. Я спробую трохи врівноважити каганцем нашу темряву. М, Який, е, е, як киянка, е, в мене доволі багато текстів, присвячених рідному місту, і е, я думаю, багатьом з нас не подобалось те, що в ньому відбувалося багато років, коли він втрачав свою затишність, набудовував якихось хмарочосів, руйнувалися історичні місцини. Ну і от з того відчуття, з тих емоцій з'явився цей текст. Київ перестав усміхатися мешканцям і гостям столиці. Набурмосившись, наче старий індик, якого завтра господар приготує на різдвяну вечерю, він вишкірився вітринами Прад і Луї Вітонів, наїжачився брилами старих і молодих пам'ятників. І ніхто не знав, що Києву найбільше кортіло повернутися у час велетнів і див, коли він був малим притулком-схованкою тільки для двох. І інший текст про інше, але цей світ не збочений, просто інший, не такий, як хотілось йому тоді. Поцілунки Юди нічим не гірші за щоденні пастки. І по воді не гуляємо, пишемо вірші, що на смак, як гірко солоні меди, геть забувши, як рояться вишні. А далеко, як нині і як завжди, розривались ріки, міліли жили, і спадав дощем вогняний граніт. На коня в Едемі чарку журно пили хитроокий змій, мовчазна Ліліт.